Спецпогашення марки Олімпійські ігри Ріо-де-Жанейро 2016. Штемплем перший день.
Церемонію в цьому випадку і діє один, лише один єдиний день.
Панове, ми запрошуємо вас спочатку до слова, а потім вже до процесу погашення марки. Мені здається, вам є що розповісти.
Таке символічне дійство, як погашення олімпійської марки, воно має дуже велике таке значення у свідомості, і воно залишається потім на віки.
Саша, я пропоную все ж таки нашим глядачам, тим всім, хто зібрався на площі, пояснити, що саме зараз відбувається.
Наша президія ставить спеціальний штамп. Перший день називається він, так? І таким чином ми погашуємо єдині в Україні спеціальні марки. От зараз ви їх побачите, ми їх... Це, три у нас комплекти.
Так, зараз відбувається початок акції «Підтримай олімпійську збірну».
З Укрпоштою. Панове, поки у нас тут такий довготривалий процес, ми хочемо запросити вас. Ви можете приєднатися до нашої вболівальницької команди з Укрпоштою. Підтримай олімпійську збірну свого олімпійця. Саме так називається акція #YouWinRio.
Наші учасники, так, цієї церемонії вкладають у конверт з маркою свої побажання для олімпійців і вкидають у спеціальну скриньку. Ось вона знаходиться зліва від наших. Якщо ви ще пам'ятаєте, звісно, як це воно робить, як виглядає цей конверт, як виглядає ця рамка. Це хештег нашої акції. Адреса Національного олімпійського комітету також була на екрані. Тому все, що ви бажаєте сказати нашим спортсменам, олімпійцям, тренерам, все це ви можете передати в листі.
Ну, під ваші оплески! Ми опускаємо листа в цю скриньку, яка переїжджає до Національного олімпійського комітету.